Велику обрядову залу в Карапишівському будинку культури війна перетворила на ще один пункт незламності і підтримки наших Зе Ес У карапишанами. Кожного дня сюди приходять жителі села, переселенці, в основному жінки, дівчата, щоб плести маскувальні сітки, які покликані зберегти захисників. Ще з перших днів війни село активно стало допомагати військовим всім, чим могло – продуктами, донатами, сітками. Але з часом саме плетіння поступово припинилось. Та навесні цього року, враховуючи надзвичайно велику потребу у маскувальних сітках, було вирішено поновити цю вкрай важливу справу. Одним із ініціаторів цього став карапишанин, директор благодійного фонду «Вільна Київщина», командир відділення Де Еф Те Ге села Андрій Загородній.
Думка виникла спонтанно. Зразу ми не плели, ну, у нас в школі плели, діточки все робили.
З початку війни, так?
Да. Ну, це було мало, а так як потреби військових були більші, ми почали їздити десь просити. Дуже добре, дякую селу Пустовіт. Вони нам пішли на зустріч, дуже давали. Але потім приїхали, кажуть, що ж ми будемо кудись їздити? Як у нас таке здорове село, давайте ми будемо планувати його самі. І коли ми поговорили з директором будинку культури Галиною Романівною, обсудили, знайшли цей зал великий, що тут взагалі всі условия для того, щоб це робити. І воно якось пішло тоді все само спонтанно. А люди відгукнулися, і ми почали в'язати.
Ну, однозначно для цього необхідна сама база, основа, сама сітка, так? І потім ще і тканина. Де ви берете?
Е, все ми зайшли, подивились у людей, потім зайшли в інтернет, пошукали. Е, у нас ще є у фонді мій син Андрій Андрійович. Він дуже допомагає, то що він молодий, знає, як це все робиться в інтернеті. Знайшов хороші сітки, великі чотири на шість, які бійці оцінили, дрони їх не пробивають. Знайшов хорошу ціну. І коли ми заказуємо, ми ж говоримо, що це на, на Зе Ес У, через благодійний фонд нам роблять скидки. Так само всі ці спанболи, це все його заслуга. Люди спанболи взагалі за доставку привозять, геть ми не платимо за ці кошти. Отак воно все і пішло.
Як уже було сказано, велику роль у можливості в'язати сітки, отримувати фінансову підтримку відіграє благодійний фонд «Вільна Київщина», директором якої є Андрій Олексійович.
Благодійний фонд заснувався в началі війни, так як коли почались, почалося загарблення Російської Федерації, щоб було якось допомога громаді, допомога теробороні, щоб якийсь фермер перекинув законно гроші, просто так не можна на карточку. Тоді стало питання, що зробити його законно. В мене син менший, Який допоміг через Київ зробити цю документацію всю. Ми її зареєстрували, повністю зробили цей фонд. І так як ми живемо на Київщині, то це вільна Київщина. Так як почали, кацапи зайшли на цю, до Києва, то нам треба було визволити Київ.
Так.
Через то пішло вільна Київщина. Оце у нас так було зроблено. Ну, так як заснував, я його предложив, заснував, то так і директором остався цієї вільної Київщини. І підкривали ми всі карточки. Любий фермер може перекинути гроші і не питати, що воно все законно.
Молодший син Андрія Олексійовича Олександр в лавах Збройних сил України. І тому для батька важлива думка сина про ту роботу, яку робить він і односельчани.
Дуже добре. Роботи багато, але він каже, тато, ти сидіть, без роботи не будеш, а так ти зайнятий своєю роботою. Там ти не нужен напередку, а тут ти робиш нам дуже велику хорошу справу. Так що він дуже, діти мене вже зразу підтримали з цією ініціативою. Ну і так ми працюємо.
Дуже важливо почути карапишанам відгук про сітки і від інших бійців з різних напрямків фронту.
Дрони в сітці не пробивають, вони заплутуються. Наші сітки на Сумщині направлені, Чернігівське, Харківське, ну, можна сказати, вже всі попередку ми, знаєте, як перву виплів таку, відправити на передок і боїмося, що скажуть. Дуже сподобалися, дуже. Відгуки дуже хороші. І просять іще. Ну, таке, скільки можемо, стільки плетемо. Перші сітки все робимо на передок. Те, що десь хтось просить у тил накрити, кажу, давайте в другу чергу. Їм там більше необхідні туди.
Ті, хто займається в'язанням маскувальних сіток, знають, що це справа не така проста, як здається на перший погляд. Потребує не тільки часу, а і вміння, витримки, фізичного напруження. Та і вибір візерунку також відіграє важливу роль.
Давайте так. Около тридцяти таких великих. Да. Вона довго в'яжеться, так не можна швидко зав'язати. чотири на шість вона велика.
А, до речі, ви сказали, довго в'яжеться, тому що ми дивимося, вона має такий специфічний візерунок. Хотілося, щоб, чому ви саме таким чином в'яжете? Тому що от усі сіткарки, вони в'яжуть по-своєму.
Ну, розумієте, опять же, вертаюся до все, що ми не робили, ми питаємо хлопців, які напередку. У їх досвід більше по чому. Не таким візерунком вона зняли, поставили, грязь помінялася, вона скручується нитка, тоді вона стає рідкою. А з цим візерунком, коли вона навіть скрутиться, в неї все одно стається візерунок, вона густішає. І трошки в'яж, важче плести. Але вона дуже легко в'яжеться, все одно.
То зразу важко, а тоді дуже легко дівчат одірвати тоді не можна.
Поки працювала наша знімальна група, в залу все підходили і підходили люди, і для кожного знаходилось місце, бо є можливість працювати з двох сторін конструкції. Звичайно, потрібно враховувати, що жителі села влітку мають багато роботи, але знаходять час, як сказала нам завідувачка Карапишівським будинком культури Галина Камо, і приходять робити цю важливу справу.
По-різному, буває більше десяти людей, а буває кожен день у нас приходять люди, які можуть собі просто виділити час і приходять по двоє, по троє, в кого скільки буває часу.
От як ви особисто можете оцінити те, що ви робите?
Це безмежна сила. Я дуже вдячна цим людям, що приходять сюди, тому що я дуже-дуже хотіла, щоб в нас щось тут в будинку культури щось відбувалося таке, що приносило б користь для всіх, і для воїнів, і для і цих людей, що приходять, тому що вони теж згуртовуються, вони теж розуміють, настільки важливу справу вони роблять.
Серед учасниць в'язального процесу можна було побачити і дівчаток шкільного віку, і жінок старшого. Але всі працювали однаково швидко, вміло, з усвідомленням того, що роблять важливу і потрібну справу.
Всі, хто хочуть, приходять до нас, ми тут всіх вітаємо, всім допомагаємо, показуємо. Не всіх зразу виходить, так само, як і в нас не виходило все зразу. Ну, все, працюють люди.
Вже не вперше прийшли в'язати сітки дві Златочки і Діанка. І на запитання, чому прийшли, відповідали так, як відчували.
Тому що я ж чекаю цієї перемоги України і я хочу допомагати Зе Се У, щоб вони скоріше перемогли.
Важко плести?
Ну, не дуже. Якщо вже звикла і знаєш як, то, ну, звісно, це легко.
Я хочу допомогти нашим воїнам отримати цю перемогу і щоб в світі, ну, був мир, щоб було все добре. Це допомога нашим воїнам, це їхнє життя для їхнього життя, щоб вони були щасливі, живі.
Щоб наші українці перемогли і щоб я встрітила свого кума.
А в тебе кум воює, так?
Так.
На жаль. І чого ти хочеш сьогодні найбільше?
Щоб ми перемогли.
Вправно працюють рученята маленьких в'язальниць і всіх жінок, і прямо на очах сітка набуває необхідного візерунку, який заповнює всю поверхню від верху до низу.
Якщо ми добре постараємося, то сітка за день, за робочий день, це приблизно десь чотири-п'ять годин, може бути готова.
Усі майстрині різного віку, в тому числі пенсіонери, різних професій, але всіх об'єднує непереборне бажання допомогти, підтримати наших захисників.
Щоб допомогти нашим дітям, нашим хлопцям, щоб вони швидше вернулись додому, щоб була наша перемога.
Запросили допомогти.
Запросили допомогти, я не проти. Я хочу допомогти.
Важко?
Ні, абсолютно не важко. Нічого важкого тут нема. Плетеш та й плетеш.
Щоб допомогти нашим хлопцям, нашим солдатам, щоб захистити їх, щоб ну, хоч, хоч чуть-чуть нести якісь, якусь допомогу їм.
Ну, я дивлюся, ви вже вправно плетете. Було важко?
Управно. <laughs> Ні, не було важко, було, було все нормально. Навчилася і плету.
Хочу захистити хоч одного воїна, щоб життя йому зберегти. Тому що в мене очі не висихають уночі. Тому що в мене є діти такі, що їх можуть не сьогодні, завтра забрати. Хоча багато дуже родичів у мене воює. Я хочу, в мене племінник танкістом. Я хочу, щоб сіткою цією накрили той танк, щоб його не, щоб не розбили, не розбомбили. Це одна біль, і хочу перемогти, щоб перемогли наші солдати.
Хочу захистити наших хлопців, допомогти. Перемоги хочеться, миру хочеться. В общем, чим можемо, тим допомагаємо.
Я приходжу сюди плести сітки для того, щоб допомогти нашим військовим, щоб захистити військових, щоб захистити їхню техніку. Я вважаю, що кожен на своєму фронті повинен допомагати всім, чим може і як може.
Кожного дня приходить до цієї зали і не припиняє роботи Наталія. Вона має статус В П О, бо саме війна вирвала її з рідних місць і заповнила життя болем і стражданням.
Ми приїхали з Херсонської області, ми переселенці. Ми півтора року були в окупації. Вибачте, просто.
Щоб не плакати, я плачу, я тонко сльоза, що це Я це от коли, от коли це розбомбили Охматдит, я не можу.
І я хочу, щоб якийсь, якась допомога була від мене, бо ми пережили дуже страшну подію.
Я не можу.
І затоплення, і бомбили нас кожного дня. Я їх ненавиджу, я їх просто ненавиджу. І хочу, щоб це як швидше скінчилося. І якщо ми захистимо хоч декілька наших хлопців і дівчат, то це буде добра, добра справа.
Да, або я кажу правду. Я кажу правду, що на Верховну Раду не попаде.
І це, я думаю, ну, кожен з нас це потрібно, щоб ми робили це.
Ірина також не корінна карапишанка і на початок війни вже декілька років проживала в селі. Але саме війна стала причиною того, що була змушена покинути своє рідне місто.
Вообще я считаюсь переселенцем. Э, Я сама со Счастья, Луганской области. С четырнадцатого года мы под Киевом жили. Э, Четыре года я живу в Карапышах. Э, С самого начала с- в четырнадцатом году в Киеве. И здесь четыре года занимаюсь, как бы сказать, в основном, как бы первая, кто решилась на это дело, на кикиморы. Э, Хочу, чтобы зять у меня сейчас на передовой на нуле, чтобы эти сетки, которые мы Отдаем всю душу, делаем все для наших ребят. Помогли им, захист... могли би їх захистити, так скажемо, від дронів, якось зберегти чиюсь, чогось брата, чоловіка, сина. І все, що ми тут робимо, це від щирого серця. Ми будемо старатися навчитися ще чомусь, щось більше, да, щоб допомогти нашим хлопцям.
Щоб допомогти так. Окрім маскувальних сіток, карапишани ще опанували справу в'язання кікімор, які дуже потрібні нашим бійцям, особливо розвідникам.
Ви знаєте, з кікіморами в нас, наче, в плані зразу й не було. А потім їхав з дівчатами сюди ж плести, і одна дівчинина, я кажу дівчинина, хоч вона моїх років, каже: Андрій Олексійович, а чому ми не в'яжемо кікімори? Кажу, ти хоч розумієш, що ти кажеш? Що таке кікімори? Це набагато важче. А ми що, хужі? Е, то я з'єднався з волонтерами Богуслава. Вони нас пригласили, ми поїхали, подивилися, як вони плетуть. Розказали, показали, наділи нам, яка вона виходить. А потім просто зааналізувати, як їхні, ми вийшли на свою. Трошки не так, але зробили і знову, коли ми зв'язали перву сітку, ми її не дали, вона лежить. Вона така зимня вийшла, дуже така. Ми спитали бійців і спитали снайперів, чи так, чи не так. Зважили плюси і мінуси. Нам сказали, оце не робіть, оце не треба, оце добавте так, оце буде так. І ми після їх всіх зробили, послухали їхні всі за і проти, і вийшли на ці кікімори. Отаким варіантом. Економимо на тому, що ми плетемо через одну клітинку, але за що то, що вона довга, вона закриває. І опять же можу доповнити, що те, що нам сказали ЗСУшники, коли він йде по посадці, десь гілляка чи що, коли коротка, може зацепитися і рве. А коли вона довга, воно скользить і ховає дуже його гарно. Я присів, дрон летить, вже мене не видно. Полетів, я встав і пішов. Так що це такі два рукава і ото дві шапочки буде у нас.
Як і сітки, так і кікімори навчились в'язати і діти, і старші в'язальниці, бо це дуже потрібно, про що й говорить одна із майстринь Лідія.
Треба ж допомогти, допомогти нашим воїнам. Ми хочемо, щоб вони перемогли, та й допомагаємо. Ось.
От в'язати кікімори не дуже проста справа. Як вам це вдається? Важко?
Ні, не важко. Ми вже привикли. Привикли вже, не, не важко. Ні.
Mm.
От таке.
А скільки часу для того, щоб зв'язати одну кікімору йде?
Ну, за один на півдня.
За один, за один раз, за три години ми не зв'яжемо.
Не зв'яжемо за три.
Десь отако, да? Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що не можна покладатися тільки на наших захисників. Тільки спільно, разом ми зможемо подолати російського агресора. І тому надзвичайно цінно, що в Карапишах це розуміють і, об'єднавшись з перших днів війни, кожен небайдужий на своєму місці намагається допомогти.
Саме більше підтримують, буду казати так, люди, прості люди, підтримують фермера, хтось яке там може скинути, навіть підтримує Автодор, і Льови, хоч і вони армяни, як кажуть, і Вазгеновий, а саме більше хочу сказати, підтримує, велика піддержка йде від Агросвіту, від Валентини Петрівни. Коли б не звернувся, чи це буде рано, чи ввечері, вона завжди підніме трубочку, спитає, що ти, Андрій, хотів, і яке б не було прохання, вона допомагає. Так що тут велике їй дякую за це. Разом до перемоги.
Так, тільки разом, до перемоги, до миру. Це мрія сьогодні всіх.
Перемоги, тільки перемоги.
Хочеться, щоб вони швидше кінчили цю війну і прийшли додому.
Мрія ще з двадцять другого року вигнати тих злодіїв з України, щоб вони згоріли в вогні, ті росіяни.
Я мрію, щоб наступив мир і все було щоб добре. Оце про, про що я мрію.
Щоб закінчилася війна, щоб швидше була перемога була, щоб настав мир, щоб всі поверталися живими, по можливості всі здоровими, живими. Бо дуже жалко і хлопців, і, і сімей, і всіх. І хочеться діток всіх, хоч хочеться миру і перемоги.
Перемога і мир – вона моя найбільша мрія.
Про це мріють і маленькі в'язальниці Іринка і Мирославка, які після репетицій із художніми керівниками подружжям Трачуків Зоряною та Миколою, які, до речі, також в'яжуть сітки, ріжуть смужки, приходять у залу і вносять свою частку у наближення великої перемоги, а ще надихають всіх піснею.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.